Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Шановний пане голово, шановні присутні, всі чесні отці, всі пори, кожен рік ми приходимо на цю площу, щоб вшанувати події ХХ століття. Цей час ми називаємо Голодомор. Цей час ми називаємо геноцид. І як часто ми приходили на цю площу звершити, підтримуючи тих, хто був безпосередньо свідками тортур, які звершувала радянська влада над українським народом. І здавалося, це історія. Ми просто згадуємо історію, ми просто згадуємо наших рідних, ми просто пошановуємо тих, хто ще залишився. І ніхто не міг би собі уявити, що подібне щось може повторитись. Це був якийсь, напевно, дивний вислів, якби хтось сказав. Голодомор повториться, геноцид повториться для вас, українців. Ми б йому ніколи не повірили. Сьогодні тисячний день вже пройшов, як ми захищаємо незалежність нашої держави. І цей голодомор на Сході сьогодні продовжується. Люди без своїх домівок, поля заміновані, врожай не зібраний, покинувши свої оселі, наші рідні і близькі, які живуть в східних областях України, ховаються по підвалах, виїхали де-інде, спасаючись, лишаючись крова над головою і куска хліба. 21 століття. Дикий московит так і цивілізаційним не став. Сьогодні тортурами, війною, вбивством, голодомором продовжує йти на нашу неньку Україну. Я хочу, щоб ми в цей день не просто поклали квіти, не просто запалили свічку, прозріли своїми мізками. 21 століття, повторюється все, як було в 20-му. Нарешті нам треба збагнути, що для нас означає наша ненька Україна. Це земля наша, це земля наших батьків, яку ми обробляли, охороняли і будемо оберігати і охороняти.
Тому в сьогоднішній день вічна пам'ять тим, хто не на полі битви, але від рук московита був голодом заморений. Сьогодні вічна пам'ять тим, хто в ХХ столітті загинув від московитів. Сьогодні вічна пам'ять тим, хто тепер уже загинув, будучи мирним жителем нашої країни. І, звичайно, сьогодні найбільша пошана нашим воїнам, які захищають нашу землю. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя. Смерть москалям! Слава Збройним силам України!